Ченнелінгове послання від наставників для людей вогняної стихії на 2026 рік. Воно для овнів, левів, стрільців та всіх тих, чия душа народжена вогнем. Ми звертаємося до тебе, до тебе, чия суть – це діяти, до тебе, хто прийшов у цей світ із внутрішнім вогнем, до тебе, хто знає імпульс життя ще до думки про нього. 2026 рік для вогняної стихії. Це рік повернення до своєї істинної сили. Не сили боротьби, не сили доведення, не сили напруги, а саме сили внутрішнього ядра, яке більше не потребує дозволу, щоб світити. А зараз про головне в 2026 році. Багато років ти йшов вперед через напругу, через потребу бути першим, через відповідальність, яку часто брав на себе замість інших. Ти діяв навіть тоді, коли всередині було виснаження. Ти рухав процесами, людьми, просторами, подіями. 2026 рік – це момент, коли вогонь більше не спалює себе. Він зігріває, він освітлює, він веде. Ми говоримо тобі, ти більше не повинен доводити свою силу. Ти можеш просто нею бути. Для вогняної стихії 2026 рік починається з очищення від боротьби. На початку року може з'явитися втома від постійних змагань, бажання зупинитися, роздратування на старі схеми дії, відчуття, що звичний спосіб рухатися більше не працює. Не лякайся цього. Це не внутрішнє згасання. Це процес переплавлення твого вогню. Все, що більше не буде служити твоїй внутрішній істині, в цей момент згорить саме.
Ми хочемо передати тобі послання про довіру до себе. Твоя сила не в напорі, а в присутності. У 2026 році вона стане твоїм внутрішнім авторитетом, джерелом рішень, магнітом для людей і можливостей, природнім лідерством без змагань. І це все твоя сила присутності. Ти більше не будеш діяти із поспіху. Ти не витрачатимеш енергію на тих, хто не чує тебе. Ти будеш обирати, коли і для кого саме палати. 2026 рік змінює динаміку у твоїх стосунках. Ти перестаєш тягнути. Ти перестаєш надихати тих, хто не готовий діяти. Люди або входять у твій ритм, або відходять. І якщо хтось піде, то це не поразка, це не втрата, це тільки звільнення простору для рівного союзу. Вогню важливо горіти поруч з ним, а не замість нього. Твоя вогняна душа у 2026 році вийде з режиму «я мушу» і зайде в режим «я дію з істини». Це може проявитися як новий рівень лідерства, власна справа на новий вектор реалізації, сміливе рішення, яке давно визрівало, дія, що змінює не лише тебе, а й простір довкола. Твої дії стають чистими, твій вогонь видимим, а твій шлях очевидним. І ми зараз хочемо передати тобі благословіння від наставників для вогняної стихії на 2026 рік. Ми благословляємо тебе, душе вогню, на чисту й усвідомлену силу. Ми благословляємо тебе не поспішати палати там, де твоє світло не живить, а виснажує.
Ми благословляємо тебе горіти з ядра, а не з потреби довести свою цінність. Нехай у 2026 році твій огонь буде стійким, твоя дія влучною, твоя сила видимою без боротьби. Ми знімаємо з тебе напругу постійного змагання, внутрішніх поспіхів, страх сповільнитися і втратити контроль. Ми повертаємо тобі радість дії, силу вибору, право діяти, коли ти готовий. І нехай кожний крок у 2026 році буде продовженням твоєї істини, а не реакцією на зовнішній тиск. Ти не згасаєш, коли сповільнюєшся. Ти стаєш сильнішим. Ми поруч. Ми підтримуємо твій вогонь, і ти йдеш уперед не крізь опір, а крізь внутрішній стан згоди. Ми благословляємо тебе, ми довіряємо тобі. Твій вогонь знає шлях. І послання на завершення. Пам'ятай, ти не іскра, яка боїться згаснути. Ти вогонь, який знає, коли й для чого горіти. 2026 рік не вимагає від тебе більшого. Він запрошує тебе перестати жити на межі і почати жити з ядра, з середини, з центру своєї присутності. А ми поруч, і ми підтримуємо твій ритм. І ти більше не біжиш уперед, а ти заходиш у свою силу. Передано з поля наставників для вогняної стихії через провідника Кароліну Срібну. І якщо під час перегляду ви відчули, що для вас важливо побачити свій особистий шлях у 2026 році, я відкрила прийом на індивідуальні ченелінг-прогнози. Це формат, у якому одне ваше запитання я зможу розкрити через весь рік. Ви отримаєте 20 хвилин індивідуального ченелінгового аудіоповідомлення, де буде відповідь на ваше особисте запитання, де будуть сценарії ймовірності 2026 року. Я передам інформацію про ключові місця, точки сили та зони випробувань. Ви отримаєте також від наставників рекомендації, які допоможуть діяти без вигорання. Також додатково я передам вам текст, який залишиться з вами назавжди, про точки вашої сили 2026 року. Щоб отримати індивідуальне послання, напишіть мені слово 2026 рік в особисті повідомлення. Я залишу посилання в описі до даного відео. Дякую всім душам вогню за вашу присутність, сміливість і світло. Нехай ваш 2026 рік буде роком усвідомленої сили, а не виснаженої боротьби.